Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, можливості, бажання шукати самостійно, можете звертатися до нас, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, друзі, офіційний Nissan X-Trail від власника, свіжа пропозиція на ринку. Це 15 рік, 140 пробігу. Повний привід, 1,6 дизель на механіці шестиступеневій. Бачимо контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте, вам розкажуть більше інформації. Коробка механічна. Така машинка, кого цікавить. Nissan Juke. 15 рік, 1,6 бензин, коробка автоматична, повний привід, камера 360, 120 пробігу, за ціною 12 600 доларів. Контакти до власника Назара. Якщо відчинено, покажу. Зачинено. Салон шкіряний. Більше інформації уточнюйте у власника. Бензинова Honda CR-V. 17 рік, 108 тисяч пробігу, за ціною 19 999, двигун 1,5 бензин, коробка автоматична. Бачимо контакти. Є люк. Так, зачинено. Так, світлий шкіряний салон, автоматична коробка на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Шкода Enyaq. 21 рік, 88 тисяч пробігу, 62 кВт. Батарейка за ціною 28 500 доларів. Бачимо контакти. Тканинний салон.
Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan в R-Line. Свіжа пропозиція на ринку. 16 рік, 89 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Фіксуємо VIN-код за ціною 15 200 доларів. Панорамний дах. Так, 10 місяць 16 року. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, панорама. Значить, тут у нас повний привід, старт-стоп, є клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 172 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 10 999. Бачимо контактну інформацію. Комбінований салончик. Ось така машинка. Volkswagen Tiguan. 23 рік, 27 тисяч пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, ціна 25 500 доларів. Так, тут VIN-код. Безключовий доступ. Тканинний салон. Ну, салон тут як новий. Самі розумієте, пробіг маленький. Зараз я ще покажу контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Так, тут без панорамки. Mercedes GL 350. 13 рік, 105 тисяч пробігу, 3.0 дизель на автоматі за ціною 29 450 доларів. Бачимо контакти. Фіксую VIN-код. Це семимісний салон з пам'яттю сидінь, світла шкіра.
Гарна машинка. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, є три Volkswagen Tiguan. Я так розумію, що це в одного власника. Покажу вам по порядку. Перший варіант чорний. 16 рік, 92 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, 14 600 доларів. Тут контакти. Так, він-код. Фіксуємо він-код. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Так, старт-стоп. Це передній привід, є підігрів сидінь. Так, далі темно-сірий колір. По опису це 15 рік, 138 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід. Ціна 12 900. Контакти видно, він-код фіксую також. Обов'язково собі перевіряємо. Так, тут тканинний салон. Автомобіль з повним приводом. Є підігріви сидінь. Так, і третій варіант в білому кольорі. Значить, по опису це 17 рік, 170 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, повний привід, ціна 13 900, тут контакти. Фіксую він-код. Тканинний салон. Повний привід, старт-стоп. Зимова резина. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію. Nissan Qashqai. 12 рік, 198 пробігу, 1,6 дизель з механічною коробкою передач за ціною 10 900 доларів. Бачимо контакти. Власник автомобіля Роман. Комбінований салон, клімат-контроль.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Jeep Compass. 17 рік, 106 тисяч пробігу, 2,4 бензин на автоматі за ціною 14 500 доларів. Бачимо контакти. Так виглядає салончик. Салон комбінований. Автомобіль вже на реєстрації. Так, фіксуємо VIN-код. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Свіжа пропозиція на ринку. 19 рік, 160 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Ціна 21 700 доларів. Контакти бачимо, VIN-код фіксую. Так, тут, на жаль, зачинено. Зараз покажу з іншої сторони. В гарному кольорі. Чорний шкіряний салончик, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте. Audi e-tron. Свіжа пропозиція на ринку. Значить, по опису 19 рік, 100 тисяч пробігу, 55 кВт батарейка, є пневма. Ціна договірна, стартова ціна 37 тисяч. Тут бачимо контакти до власника. Фіксуємо VIN-код, кого цікавить. Значить, по салону. Отаке вже виконання бокових дзеркал. Є форкоп, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника.